Безбар'єрність – це коли можеш. І, власне, це є маніфест кампанії соціальних змін. Безбар'єрність – це не про обмеження, а це про рівність і гідність для кожного. Коли кожна людина має право і має рівні шанси з іншими на участь у житті суспільства. Це для всіх, і для людей з інвалідністю, і для людей без інвалідності, для людей старшого віку і наймолодших, для дітей у візочках і для їхніх батьків, для тих, хто почувається в силі і здоровий, і для тих, хто почувається не дуже добре і фізично, і ментально. Бо в якийсь момент життя ми насправді всі так почуваємося. Бар'єри розділяють і відділяють, а безбар'єрність не ділить, вона навпаки всіх об'єднує і всіх збагачує. Вона надає можливості. Ми всі потребуємо, заслуговуємо того, щоб перед нами не було ніяких перешкод. Ми всі заслуговуємо почуватися гідно. І якщо це ще не так, то саме ми всі маємо це змінювати.